Вітаю, знаковий ранок на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Палаючий виш у Києві горів Національний аграрний університет. Пам'ятаємо, сьогодні Україна відзначає День визволення від нацистських загарбників. Зачинено на революцію. В Єгипті відбувається закриття туристичного бізнесу. Екс-прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко закликає припинити провокації навколо виконання вимог підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Зокрема, вимог, що стосуються її звільнення та лікування за кордоном. Про це йдеться у відкритому листі Тимошенко. Лідер опозиції заявляє, що готова прийняти всі пропозиції голів місії Європарламенту Петом Коксом та Олександром Кваснєвським, які узгоджені з лідерами країн ЄС.
Якщо місія Кокса Кваснєвського прийме рішення відмовитися від процедури мого помилування та вирішить, що необхідно перейти до прийняття закону у Верховній Раді щодо мого звільнення, то наша команда проголосує лише за той варіант законопроекту, який буде повністю узгоджений з місією лідерів ЄС.
У Києві горів Національний аграрний університет. Полум'я знищило цілий поверх адмінбудівлі. Палало так сильно, що обвалився дах. Майже 5 годин десятки пожежників боролися з вогнем. Чому зайнялося, поки що невідомо. В самому виші не виключають підпалу. За фактом пожежі в третьому корпусі Національного університету біоресурсів і природокористування України відкрили кримінальне виробництво, яке кваліфіковане за частиною 2 статті 194 УК «Умисне знищення або ушкодження майна шляхом підпалу». Єгипет зачинено на революцію. Внаслідок цього країна втрачає великі кошти від основного доходу – туризму. Наприклад, на курортах Червоного моря готелі заповнені лише на 30%, а в Луксорі взагалі на 2%. Це призводить або до скорочення робочих місць, або взагалі до закриття туристичного бізнесу. Докладніше Валентин Ковалевський.
Єгипет може втратити основний прибуток – туризм. Через акції протестів, які проходять на території Єгипту, подорожувати цією країною стало небезпечно. У 2008 році українських туристів нараховувалось біля півмільйона. Сьогодні ж відвідуваність наших земляків впала на 61%. Щоб внести ясність у те, що відбувається в Єгипті, в Україну приїхав голова Державного агентства з туризму Єгипту Насер Хамді.
Try also to explain the situation.
Останнім часом мас-медіа були не дуже прихильні до Єгипту. Як було представлено у ЗМІ, революція проходила по всій території Єгипту, але насправді вона стосується внутрішніх проблем і була підтримана військовими силами. Нашим завданням зараз є показати те, що насправді відбувається в Єгипті. Те, що відбувається, це вираження волі народу, яка поставить Єгипет на більш правильний шлях демократичного розвитку.
We are working hand in hand with the Ministry of
Туризм для Єгипту дуже важливий. Біля 4 мільйонів людей працюють в цьому напрямку, які приносять 20% усього прибутку країни. Щоб повернути туристів, по всій території країни було встановлено відеокамери, щоб кожен охочий в реальному часі мав змогу побачити те, що зараз відбувається в курортних частинах Єгипту.
That through contact with the Ministry.
Зараз ми використовуємо нові технології для того, щоб рекламувати Єгипет. Ми працюємо з інтернетом, встановили камери в різних курортах, щоб люди могли бачити пряму трансляцію того, що відбувається. Встановлені великі екрани з датою і часом, на яких ви можете побачити Шарм-ель-Шейх або будь-який інший курорт, де туристи спокійно відпочивають.
Don't have any travel
Найбезпечнішими місцями для туристів залишаються Червоне море, долина Нілу та Шарм-ель-Шейх. Як зазначив Насер Хамді, Україна знаходиться в топ-10 країн, населення яких відпочиває в Єгипті. Тому є дуже важливою для туристичної індустрії. Міністерство закордонних справ та Міністерство туризму Єгипту зараз активно співпрацюють з різними країнами. Після візиту іноземних делегатів більш ніж 17 країн вже зняли свої рекомендації щодо застереження відвідування їхніми громадянами Арабської Республіки. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Сьогодні, 28 жовтня, Україна відзначає День визволення від нацистських загарбників. В рамках пам'ятної дати відбудеться ряд заходів. Зокрема, президент Віктор Янукович візьме участь у церемонії покладання квітів до могили невідомого солдата у Києві у Парку Слави. Нагадаємо, що це свято було офіційно затверджено колишнім президентом Віктором Ющенком у 2009 році. Звільнення території України від німецьких нацистів відбувалося з січня 1943 року по 28 жовтня 1944 року. За цей період Збройні сили СРСР провели 15 наступальних операцій. 9 листопада святкуватиметься День визволення Києва від нацистських загарбників. Цього року буде відзначатися 70-та річниця свята.
Цукерки з порушеннями. За результатами інспекції українських кондитерських фабрик «Рошен» були виявлені принципові проблеми. Про це говориться в повідомленні Роспоживнагляду. Серед проблем відомство назвало невідповідність нормативної бази, по якій випускається українська кондитерська продукція, сучасним вимогам. Існуючий виробничий контроль на перевірених підприємствах не забезпечує гарантії якості і безпеки продукції, що поставляється, та відсутність допуску для постачань в Російську Федерацію у основного виробника сировини для українських кондитерських фабрик. Російське відомство підкреслило, що система контролю якості, існуюча в корпорації «Рошен» по номенклатурі, об'єму і частоті лабораторних досліджень, що проводяться, недостатня для забезпечення безпеки продукції, що постачається на російський ринок. Відомство також відмітило, що основний постачальник сухого молока для фабрик «Рошен» не входить в реєстр молокопереробних підприємств України, допущених до постачань в Російську Федерацію, що також є грубим порушенням встановлених вимог. Покращення заробітку. Середня зарплата українців знову скоротилася. Розмір середньої заробітної плати штатного працівника в Україні у вересні скоротився на 43 гривні до 3261 проти 3300 гривень у серпні. Традиційно найвищі зарплати у вересні отримали працівники авіатранспорту – 11 тисяч гривень і сфери фінансів і страхування – 6 тисяч гривень. Найнижчі у листонож, чия зарплатня в середньому склала 1877 гривень. А от середня зарплата лікарів і учителів традиційно виявилася нижче середнього. Коричнева чихуахуа увійшла до книги рекордів Гіннесу як найменший пес у світі. Собака, яку звуть Чарівна Міллі, з ростом всього лише 9,5 сантиметрів, як звичайна консервна бляшанка. Вона в кілька разів нижча за власні сертифікати від книги рекордів. Її батьківщина Пуерто-Ріко. Господарі Міллі кажуть, що утримувати такого маленького песика досить важко. Під час прогулянки Міллі може загубитися навіть у невисокій траві. Собаці нині 2 роки, її вага всього 400 грамів. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося о 12-й.